Привіт, друзяшки! Ну що, це вже друга наша з Ігорьком рибалка на хижу рибу та перша рибалка з човна взимку.
Є! Бач! Спінінгова риболовля в грудні місяці та ще й з човна. Вперше в нас буде такий досвід, тому побачимо разом з вами, що з цього вийде.
На цей раз будемо рибалити на новому місцяку, на який нас запросив наш знайомий рибак та більш досвідчена людина у спінінговій ловлі.
Також розповімо більш детально про наші приманки, на які ми поки що я не можемо зловити.
<laughs>
Буде все від шляпи з Аврори та до більш якісної шляпи.
Ми зараз передягаємося в більш теплий рибальський лук та гоу на човен. Вам гарного перегляду та не перемикайтесь.
Ну що, друзяшки, ми вже в човнику і пливемо на місцяк. Зараз трішечки доведеться помаслати веслами проти вітру, але це непоганий привід зігрітися. Вон Костя маслає. <laughs>
Он наш провідник. В нього прикольний човен, каяк. Як ви бачите, я сьогодні одіг вже жилет. В ньому тепліше та безпечніше. Непогано. Хе-хе. Погодка плюс два, плюс три. Не холодно, вдяглись. Будемо зараз шукати ями. Нас Ігорьок трошки зносить. Давай, може, ближче до центра. Загрібай.
Опа-па.
Друзяшки, ми приїхали на річку Псел. Хто пізнає місця, хто місцевий, може, ви бачите, що це за місце. Будемо зараз шукати ямки. На, в нашого товариша є ехолот. Зараз будемо дивитися, де тут щука.
Пробуємо.
Є вона в цій річці чи нема. Ну десь, звичайно, є. Будемо її шукати. Все, друзяшки, приплили на містячок. Дивіться, тут такий залив. Видно вам чи ні? Як тобі, Ігорьок, місцинка?
Мені подобається. Затишно.
Вітру немає, тиша.
Прикольно, прикольно. Мені подобається. Я думаю, тут є щучка.
Що, одягаємо резину та полетіли.
Щучка.
Жух-жух.
Так.
Так, друзяшки, я буду починати з силікону ось такого кольору і офсетний гачечок. Також десь в мене там в сумочці, в моїй цій коробочці такий гарненький, є джихріг. Будемо вішати щось неважке. Я думаю, десять грамів якраз буде бомба, пушка. Що там Ігорьок буде цепляти у нас?
А зараз повідець почеплю і ось таку, бачите, у нас
А ну, покажи ближче. Це вертушка Flagman золотава рибка така.
шістнадцять і п'ять грамів. Вертушечка, так. Дивіться, як виглядає.
Прикольно.
Спробуємо, спробуємо, як воно себе покаже тут.
Бачите, я на силікон, а Ігорьок на блешню, тому що він вже на блешні ловив щуку. Аж одну і на блешню.
Аж
З якого магазину?
з магазину Аврора.
<laughs> Шляпа з Аврори вже ловила.
<laughs>
Зараз побачимо, чи ловить Flagman. Трошки, кажеш, знесло. Ну, нічого страшного, треба буде підгрібсти. Друзяшки, щось дуже тепло. Як бачите, зняв жилет. Поки що на наші приманочки дві, що ми нацепили, нічого не клює. Ми тільки почали. Давайте я вам розповім поки що про мої рукавички. Це рукавички, як бачите, Azura. Вони на зимову рибалку. Тут, бачите, такі є варіжка така зручна. І отак на пальчик ще одягається. Бачите? Така рукавичка. Можна рибалити на зимову рибалку, та можна ось так, як ми поїхали на спінінгу. Щоб не заважала вам ця рукавичка, можна отак сховати. І ось цей палець теж ховається. І все. Зараз якраз актуальна тема на риболовлю. Оп-оп-оп!
У Яцк, друзі.
Що це?
Це називається ху-яцк.
Обід?
Обід по-козацьки. Піца, бачите, по-козацьки у нас. <laughs> Трішки, може, протухша, але в цілому на водоймі буде смачно. <laughs>
Купляли, друзі, в селі, тут неподалеко, ось такі піці, пиріжки якісь, коротше. Ну, таке воно.
Зараз подивимось.
Сумніваюся, що воно свіже, але на вигляд смачне.
Якщо що, з човника класти купку лайна буде не дуже зручно.
<laughs> Треба плисти на берег або десь в камишу тут сідати, Ігорьок. Що воно хоч? На запах як воно?
Ось така. Та, якась така ковбаска протухша, але нічого.
М-м. Перший кусь.
М-м. Смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь.
Ця, друзі, випічка м-м, повна шляпа. Не знаю, як Ігорька. Ігорьок он смакує, сидить. А в мене прям, ну, повна хуй. Друзі, я краще зараз влуплю з чайком. Ось такий батончик. Ось такий. Завжди з собою беремо. Це батончики FestFoodMission. Ось такі. У мене тут є кавовий та малиновий. Я більше обожнюю кавовий, горіховий, щось таке. Малиновий під чайок. Ну, він кисленький. Хто полюбляє кисленький, це, це вам буде якраз до смаку. Коротше, ми, як завжди, приїхали поїсти, а не половити. Якщо ми не зловимо сьогодні хижака, що ти зробиш?
Напевно, <coughs> ні. <laughs> Тому що мені поїб.
Якщо чесно, друзі, хотілося б щось спіймати, але вірогідність того, що ми сьогодні спіймаємо, п'ятдесят на п'ятдесят. Жую тісто, бачите? Вже тут ніфіга нема. Ха-ха.
Міняю, друзяшки, силікон на ось такий колір. Точно такий самий, але відрізняється колір. Думаю, що хочеться спробувати щось ось таке рожеве, чи воно помаранчеве. Отакий віброхвостик. Зараз полетить. Груз той самий десять грамів. Отаке. Ага, цеп. Міняю джиг-ріг, ставлю ось таку вертушечку. Флагман бонус дванадцять грамів. Спробуємо на неї щось. Така, бачите, золотава, красива. Зараз її протестимо. А Ігорьок вішає в нас.
Отака золотаву з магазину Аврора.
<laughs> Авроровська блешня, це ота трофейна, що ти спіймав щучку маленьку.
Так.
Ну давай.
Зараз подивимось.
Битва флагман проти Аврори. Хто зловить? Зараз побачимо. Поки що, друзяшки, один нуль. Флагман веде. Улов листочок. <laughs> Ігорька поки що нічого. Де який в мене листочок, Ігорьок? Хоч такий?
Погано.
Купляй блешню флагман. <laughs> Буде в тебе такий гарний листочок. Бач? Вона ловить. Майстер-клас від Ігорька по закиду лежачи. Вийшло непогано.
Непогано.
Як вам? Напишіть в коментарях. Сподобалось чи ні? <laughs> До речі, поки ми тут міняємо оснастки, кидаємо. Костянчик вже ж спіймав одну щучку, ми бачили. Зда- здалеку він вже кричав: "А, помогите, щука!" Так що одна вже є. Це добре, це добре, це добре. Міняю цю чудову чарівну вертушечку золотаву. Щось, друзі, в мене не склалося з нею. Зловила вона тільки листочок. Знаєте, що ми будемо зараз? Силікон ось такий моторне мастило на офсетничку. Бо тут багато коряжнику, корчів. Що будемо пробувати ось таке.
Я теж, друзі, буду змінювати оснасточку. Ось такий поставлю
Такий самий, як ми.
пахучий приколдес. Дивіться, яка у нас хуйнюшка. Ну і грузик поставимо сімнадцять грамів, щоб воно так гоцало.
Якось так. Таку жижу. Дивіться.
Ну, трошки вже репнуло в тебе.
Та то таке.
Ти бавився нею чи що?
Пахне зато. Пахне як.
Як, як там? Як кажуть, в нас все по ГОСТу. Все як завжди.
Стабільно.
Спінінгова рибалка.
Ні.
Щось нам не йде, друзі. Знімаємо як є, без брехні, все по-чесному. Радує тільки природка. Виїзд на природку — це завжди файно та дуже-дуже класно. Чітко так попити чайок, на водоймі посидіти. Що робити ще в вихідний день? Краще виїжджайте на водойму, ніхуя не ловіть, але буде гарний настрій, буде свіже повітря, буде смачний бісквітик, як у Ігорька.
Ммм. Ммм. Який смачний несвіжий бісквіт. М.
Не свіжий? Це теж, теж з села, да? Сільський магазинчик це... О!
Да.
Не рекомендуємо, друзі. <laughs> Треба цей... В церкву може сходити, чи що?
Посвятити рибу, якої нема.
Нас посвятити, бо це щось. Може якась порча, я не знаю. Пів рибалки зараз пройшло, друзі, ще буде половина нас чекає по часу. Три години десь ще плаваємо, так що сподіваємося, ще сподіваємося.
Угу.
В кінці відео, як завжди, буде результати минулого конкурсу та новий конкурс. Не перемикайтесь.
Великі. Сирнув, диви. На нахуй. <laughs> От такий ляпецик дістав. Добре, що ми там не плавали, а то так би на плече так.
Так це й грошам. Надо було плавати.
Або до великої риби.
Ну.
Або, може, просто нас обісрали.
Ага. Показую рибу.
Ну таке, що сьогодні зараз буде зіткнення.
Оп. О, хоч десь рибка є.
Ну таке. Таке. Це вже друга, але така сама по розміру.
Друзяшки.
Щось вони.
Вже дві щучки, бачите.
Ну таке, ну тут.
Якщо хочете дивитися, як ловиться щука, то переходьте на канал, в описі буде канал Кості. Якщо хочете дивитися на рибу, бо в нас на каналі її, бля, зазвичай немає, так що, бля. Да, Ігорьок?
А якщо хочете дивитися, як правильно не ловити рибу, то дивіться наш канал далі. <laughs> На що бере в тебе?
В мене сто тридцять воблера, оце конкретно шакал.
На воблера, бачите?
Ага, на воблера.
А ми з, з Ігорьком резиною та залізяками дрочимо і нічого. Треба воблера купляти, да?
І причому, знаєте, що я помітив? Що е, Ну, конкретно ось тут на пслі, в мене чогось е, шикарно.
Щось якось треба одівати воблер. У мене є.
Є?
Не, не шакал, але щось схоже трішки.
Ракал. <laughs> Тебе воблер.
Ракал у мене. Ракал у мене буде.
Що він стоїть на місці, поняв, в чому прикол цих воблеров.
Ну він не тоне, да, дуже?
Угу. І стоїть на місці. Два рази дернув, він отак що-то щось отбрикав, короче, і стоїть на місці. Опять щось отбрикав, і от поки він стоїть, щука якраз бим. О, ну, по- попробуйте оті, оті воблера, тільки ж, е, ну, теж так, так ось, як, як я, типу, під, під, прям під самий берег, типу.
Ага.
Із-під берега, бо вони там десь в корчах.
Ось такої, друзяшки. У Кості вже три щучки, а у нас повне зеро. Ось такі нам він дав два воблерки, дивіться, покажу. Це у нас Орбіт сто десять. Євгена точно такий самий, але синенький. У мене, бачите, такий колір якийсь, трішки ніби хтось наблював. <laughs> Але в цілому його дуже гарно видно в воді. І він так грає прикольно. Я хочу, хочу собі такого придбати, може навіть два або й три.
Тобто.
Отже, що по висновкам? По висновкам це те, що тут риба є. На оцей воблер клюнуло аж три щучки, тільки зелений. Якщо ми до кінця дня не спіймаємо жодної рибки, то справа в наших дрочилках, а не в водоймі або в такому оснащенні. <laughs> Опа! Ось такі у нас, друзі, пригоди. Плаваємо в дуже вузькій канаві. Хто полюбляє вузьку канаву, напишіть в коментарях. <laughs> Пливемо, друзі, назад обережно, бо зараз получу поїбаль... поїбальничку. Пливемо, друзі, назад, тому що у нас дуже великий човен і незручно мені оце веслувати. Бачите, які коряги. Немає місця для весел. Тому ми вирішили попливсти назад, спробувати покидати в заливі. У Кості дуже маленький човен, він вузенький. Набагато йому простіше маневрувати в таких місцяках. А тут весла великі, човен великий.
Що, друзі, закінчуємо цю риболовлю. Давайте, друзі, про позитивне, про конкурси. Що, Ігорьок, про конкурси? Що там у нас?
Що у нас в конкурсах? В конкурсах у нас в минулому відео ми що розігрували?
Шнур від Flagman.
Шнур. І виграв у нас оцей шнур. Ось цей коментар. <laughs> У варежки не бачно пальців.
А-а-а! Вітаємо! Вітаємо, дружочок, ти виграв шнур. В цьому відео ми розіграємо теж шнурочок від фірми Flagman.
<laughs> Flagman.
Ось такий, ось тут він буде.
Десь отут.
Друзі, якщо ви хочете виграти такий подаруночок приємний, напишіть під цей відос коментар. Якийсь позитивний, може якийсь жарт, щоб нас підтримати, щоб ми чисто посміялися. Хай щось буде таке прикольне.
Кинули нас а, ці рибки, які плавають в різних водоймах, не залежить, де це ми були. На ставку, на Дніпрі, а, псел через отаку здоровенну, аж отак от, щоб аж вона от пригала отак. Отак от. І через оцю залупу отак нас кинуло.
Зустрінемося з вами вже на кризі, на зимовій риболовлі. Якщо все ок, буде наступний відос, скоріш за все.
Буде морозець, буде рибалка.
Спінінг ми повністю не бросаємо, ми переносимо його на травень десь місяць, там, коли буде сезон. Побачимо, з'їздимо ще.
Побачите наші спінінги на O L X.
Все, дякую, що подивилися цей відос. Ставте сюди свій лайкос. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, на канал. До нових відосів, до нових зустрічей.
А ти лайкоси! Пока-пока!
Пока-пока!